Друзі, всім привіт! Сьогодні будемо замінювати клапан EGR на Ford C-Max 1,8 бензин, 2003 рік. Протестували, помилка була по сканеру P0400. Розібрали, добралися до клапана EGR, провірити його на його адекватну роботу. І виявилося, що електрична частина не працює. Тобто провіряли, яким чином. Зняли електричну частину і робили перегазовку. І під час перегазовки положення не міняв своє він. Почистили також вже заодно, так як і знімали механічну часть, каналів випускного та впускного тракту. Контакти, ну, нічого не допомогло. Як я сказав раніше, вияснено було, що саме не працює електронна частина. Придбали з розборок цілого клапана EGR і зараз будемо розбирати, пробувати його підключити. Яким чином розбирається? Ну, звичайно, знімається декоративна кришка двигуна, потім відстібається цей хомут на повітропроводі, що йде до дроселя. Зараз його знімаємо, потім отут резинове кільце, скидаємо його. Це для того, щоб зняти корпус повітряного фільтру. І здергуємо назад, але дивимося, щоб ніде нічого нам не мішало, не підклинювало. І він досить легко виходить, але зліва знизу у нас ще йде трубка на сапун, яку треба зняти. І тут, до речі, дуже незручно. Просовую руку. Я не знаю, у кого будуть великі руки, <laughs> мабуть, це буде надзвичайно тяжко. І здергую цього трошки туго, але здергується цей шланжик до сапуна і витягуємо корпус повітряного фільтру. Ось він у нас вже дістали, відкидаємо його в сторону. Сам клапан EGR знаходиться, зараз доберусь до його. Там він кріпиться на двох гвинтиках під ключ на 10. До речі, які незручно дуже Крутити, видумляйте, ми брали і з карданчиком, і накидні ключі загнуті. Ну, різними хитрощами. Спочатку знімемо з нього фішечку. Так. Це не він, напевно. Він, да. От тут нажимаємо з краю і здергуємо фішку. І так, як же ж вам показати ці самі гвинти? Так. Як же ж їх, Максим, показати там, а? Блін. Блін, не можу добратися. Так, один, от як вам показати, де мій палець? От він туди показує за цим рукавом, що проходить антифриз через цей клапан, тобто через теплообмінничок. І поруч з ним. І також, якщо брати напроти, але трошки вище другий. Зараз ми їх знімати не будемо, бо ми перевірили час, як я казав, почистили всі канали, клапани, вичистили саму механічну частину. Ми, напевно, будемо замінювати тільки електричну. Але як ви будете знімати, то відкрутите ці гвинти, то там є металева прокладка. Дивіться, щоб вона у вас не впала донизу. Ну, як впаде, її, в принципі, не страшно, не знайдете. Потім виводите його доверху і вже знімаєте оцей сам безпосередньо тонкий рукав, що поступає антифриз до його. Так, зараз будемо підключати клапан EGR, який приїхав нам з розбірки. Підключати просто фішку і будемо при перегазовці пробувати, чи він працює. Якщо працює, то будемо замінювати лише електричну частину. Ну, в принципі, все тут. Далі все зрозуміло. Потім складайте все, як було. Ну, тобто в обратному порядку. І ну, якщо не будете міняти прокладку, то дайте трошки герметика в районі біля каналів впускного і випускного, щоб ніде не просочувалось у нас гази. Якщо вийде, запишемо, як ще перевіряємо самого безпосередньо цього клапана, що приїхав з розборки. Так, і зараз, як обіцяв, зараз покажемо вам, як перевіряти. Вже як машинка прогріта, наблюдаєте за клапаном і прогазовувати треба. Він должен ворушитися. Зараз пойду газувати.
Давай ще раз.